Боже, від Тебе походить всіляке батьківство на небі та на землі. Отче, Ти любов і життя. Вчини, щоб кожна людська родина на землі через Твого Сина, Ісуса Христа, народженого з Діви, і через Святого Духа ставала істинним храмом життя і любові для наступних поколінь. Вчини, щоб Твоя благодать спрямувала думки і вчинки подружжя на благо їхніх власних родин та на всіх родин на світі. Вчини, щоб молоде покоління знаходило в родинах міцну підтримку для своєї людської гідності та її розвитку в правді й любові. Вчини, щоб любов, укріплена благодаттю таїнства подружжя, виявилася сильнішою за всі слабкості і кризи, які часто переживають наші сім'ї. Вчини, нарешті, просимо Тебе за посередництвом святого сімейства з Назарета, щоб церква могла плідно виконувати свою місію в родинах і через родини всіх народів землі. Через Христа Господа нашого, який є дорога, правда і життя на віки вічні. Амінь.